Після збору кукурудзи на полі залишається безліч стебел, листя та обгорток качанів. Часто господарі звикли просто палити ці залишки, вважаючи, що вони більше ні до чого не годяться. Але насправді кожне стебло кукурудзи може принести велику користь у господарстві. Якщо поглянути уважніше, то це не сміття, а безкоштовний природний матеріал, який можна використати з розумом. Кукурудзяні стебла містять багато клітковини, частково лігніну. Вони щільні, сухі і легко зберігаються. Це справжній запас поживи й енергії, який природа залишає після врожаю. В умовах села будь-який матеріал, який можна повторно використати, завжди має ціну. Селянин не повинен втрачати жодного ресурсу, адже навіть те, що здається непотрібним, здатне допомогти господарству. У минулі часи наші предки знали цьому вагу. Вони не палили кукурудзиння, бо розуміли, що з нього можна зробити і підстилку для худоби, і добриво, і навіть паливо для печі. Та й саме кукурудзяне стебло після висихання має приємну легкість і добре горить, залишаючи корисний попіл, який можна повернути на грядку. Кукурудза займає великі площі в українських селах. Після збору качанів лишається до половини всієї маси рослини у вигляді стебел. Якщо підрахувати, то з одного гектара поля можна отримати до кількох тонн сухих стебел, і все це може стати безкоштовною сировиною для господарства, якщо підійти до справи з розумом. Тому варто не поспішати палити рештки, а спершу задуматися, що з ними зробити. Особливо сьогодні, коли добрива дорожчають, а корми та паливо потребують значних витрат, використання кукурудзяного стебла – це один зі способів зекономити і допомогти землі. Кукурудзяні рештки – це також чудовий матеріал для збагачення ґрунту. Вони мають органічну структуру, яка з часом розкладається і повертає у землю багато корисних речовин. Але щоб ця користь не пропала, потрібно знати, як правильно поводитися з ними. Якщо просто залишити стебла на поверхні поля великими шматками, вони будуть довго гнити, заважатимуть обробітку ґрунту і не принесуть очікуваної користі. А от якщо їх подрібнити або перекопати з землею, вони стануть чудовим добривом, яке покращує структуру землі та підвищує її родючість. Тож навіть на рівні поля кожен господар може знайти для них корисну справу. Окрім того, кукурудзяні стебла – це частина природного циклу, який не варто порушувати спалюванням.
Коли ми палимо рештки, ми не лише втрачаємо органіку, а й шкодимо навколишньому середовищу. Дим, який іде від спаленої кукурудзи, містить багато шкідливих речовин і пилу. Він осідає на сусідніх городах, на деревах, у легенях людей і тварин. Тому дедалі більше селян розуміють, краще знайти спосіб застосувати ці рештки з користю, ніж шкодити собі і природі. Тим більше, що корисних напрямків є безліч, і кожен може вибрати той, що підходить саме для його господарства. Якщо подивитися на досвід старших поколінь, можна побачити, що вони завжди знаходили застосування кожній рослині. Усе, що виростало на полі, йшло на користь: зерно людям, качани тваринам, листя на підстилку, стебла на паливо. Сучасні господарі часто забувають про цю народну мудрість, орієнтуючись лише на врожай зерна. Але справжня економія та турбота про землю починається саме з уміння використовувати все, що вона дає. Тому тема кукурудзяних стебел сьогодні стає знову актуальною. Це приклад того, як можна поєднати старі традиції з новими можливостями. У наш час, коли багато господарств прагнуть до самозабезпечення, використання природних ресурсів без зайвих витрат стає особливо важливим. Кукурудзяні стебла можуть стати частиною такого підходу. Вони допомагають зменшити залежність від купованих матеріалів, підтримують чистоту подвір'я і приносять відчутну користь. Усе залежить лише від бажання і розумного планування. Тому, говорячи про кукурудзиння, ми фактично говоримо про турботу, про землю, економію та відродження старих добрих сільських звичок. Кукурудзяні стебла – це справжній універсальний матеріал у господарстві. Якщо знати, як їх використовувати, можна отримати користь у багатьох напрямках. Найперше, що спадає на думку, це корм для худоби. Після збирання врожаю кукурудзяні стебла можна подрібнити на корморізці і додавати до основного раціону корів, овець чи кіз. У висушеному або запареному вигляді вони містять клітковину, корисну для перетравлення. Особливо добре підходять ті стебла, що були зрізані зеленими або підв'яленими, вони ще не втратили поживних речовин. Такі подрібнені стебла, перемішані з соломою або буряковим жомом, стають цінною кормовою сумішшю, яку худоба поїдає із задоволенням. Якщо ж у господарстві є силосна яма, то кукурудзиння можна закласти туди разом з листям і качанами без зерна. Через кілька тижнів отримається добрий силос, який має приємний запах і зберігає поживність протягом зими.
Другий напрям – підстилка для худоби. Стебла кукурудзи після висихання мають м'яку волокнисту структуру, що добре вбирає вологу. Якщо їх дрібно нарізати, вони створюють зручну і теплу підстилку для корів, свиней чи птиці. Вона не злежується так швидко, як солома, і довше залишається сухою. Після використання таку підстилку можна внести до компостної купи або прямо на город, де вона поступово перегниє, додаючи ґрунту органіку. Таким чином, із одного матеріалу отримуємо одразу дві користі – комфорт для тварин і добриво для землі. У багатьох селах саме кукурудзяні рештки є основою зимової підстилки, особливо там, де соломи не вистачає. Не менш важливою є роль кукурудзиння як добрива. Коли стебла перемелюють або подрібнюють і закопують у ґрунт, вони збагачують землю вуглецем і допомагають відновити її структуру. Це покращує вологоутримання і сприяє росту майбутніх культур. Для цього краще всього використовувати подрібнені залишки після обмолоту, адже великі шматки довго розкладаються. Якщо ж змішати кукурудзиння з гноєм або курячим послідом, отримається відмінний компост, який через кілька місяців можна вносити під городні культури. Земля після такого підживлення стає пухкішою, темнішою і краще дихає. Це перевірений спосіб, яким користувалися ще діди. Тільки тепер його можна доповнити механічними подрібнювачами чи компостерами. Окремо варто сказати про використання кукурудзяних стебел як палива. У селі, де дрова або газ дорогі, сухе кукурудзиння може стати справжнім порятунком. Воно швидко висихає на сонці, добре горить у печі і не залишає багато кіптяви. Найкраще стебла зв'язувати у снопики або в'язки, щоб було зручно зберігати і носити. У деяких господарствах роблять навіть спеціальні брикети з подрібненого кукурудзиння, пресуючи його у форму для палива. Такі брикети добре тримають тепло і можуть замінити частину дров або вугілля. Якщо є стара грубка чи котел на тверде паливо, кукурудзиння можна використовувати переміж із тирсою чи соломою. Виходить ефективно і економно. Є ще один практичний напрям – утеплення та облаштування подвір'я. У давнину кукурудзяні стебла використовували для утеплення хат. Ними набивали горища, стіни, перекриття, бо вони легкі, але добре утримують тепло. І нині можна скористатись цим методом, наприклад, для утеплення курника або свинарника. Сухі стебла можна настелити на підлогу під дошки, зробити з них матраци для курей чи підстилки для кіз. Це дешевий і природний спосіб, який допомагає зберегти тепло взимку без додаткових витрат.
Крім того, кукурудзиння зручно використовувати для тимчасових укриттів, наприклад, накрити ним буряки, картоплю чи моркву, щоби вони не примерзали на подвір'ї або у ямі. Також з кукурудзяних стебел можна виготовляти різні побутові речі. Подрібнене волокно використовують для плетіння мітел, підстилок, декоративних виробів. У селах і тепер можна побачити, як господарі власноруч роблять мітли з кукурудзяного стебла, міцні, пружні, зручні у користуванні. Дехто з майстрів плете навіть кошики або настінні прикраси. Це не лише економія, а й продовження народної традиції давати друге життя тому, що виросло на своїй землі. Ще один корисний спосіб – мульчування. Подрібнене кукурудзиння можна розкласти між грядками овочів або під кущами ягід. Така мульча зберігає вологу, не дає рости бур'янам і поступово перегниває, збагачуючи землю. Особливо ефективно це восени або навесні, коли ґрунт ще сирий. Мульча з кукурудзяних решток добре підходить для картоплі, томатів, капусти, смородини. Вона не лише захищає від пересихання, а й створює сприятливе середовище для дощових черв'яків, які розпушують землю. Таким чином, навіть на городі кукурудзиння приносить користь. Не варто забувати і про декоративне використання. У багатьох селах з кукурудзяних стебел роблять осінні прикраси, снопики біля хат, оберемки для свят, вінки на ворота. Це додає подвір'ю затишку і нагадує про традиційний сільський побут. Для декору краще брати рівні, чисті стебла, без плісняви, тоді вони довго стоять і не втрачають вигляду. Отже, основних напрямів використання кукурудзяних стебел є безліч. Вони можуть годувати, гріти, прикрашати, удобрювати і навіть захищати від холоду. Головне – не лінуватися і бачити у звичайному стеблі користь, яку воно може принести. Усе, що виросло на землі, може послужити ще раз, якщо підійти до справи по-господарськи. Колись у кожному селі після збирання кукурудзи починалася справжня пора господарської вигоди. Люди знали – не можна марнувати жодної частини рослини. Старі розповідали, що ще їхні батьки збирали кукурудзяні стебла в оберемки, сушили під тином або під повіткою, а потім використовували цілий рік. У ті часи, коли не було ні газу, ні електричних сушарок, усе добувалося руками та розумом. З кукурудзиння робили стільки корисного, що сьогодні навіть дивуєшся, як багато можна отримати від простої рослини, якщо підійти до справи з досвідом і любов'ю до праці.
Одним із найпоширеніших старих способів використання було виготовлення мітел. Для цього обирали найміцніші верхні частини стебел, де волокна щільні, а самі стеблини еластичні. Їх сушили, розпарювали у гарячій воді, потім стягували докупи дротом чи міцною мотузкою. Така мітла служила довго, підмітала і в хаті, і на подвір'ї. Старші господині казали: кукурудзяна мітла не лише підлогу чистить, а й удачу в дім замітає. І справді, у кожній хаті стояла хоч одна така мітла біля порога або під стріхою. У сучасних селах цю традицію ще зберігають. У магазинах купують мало хто, бо зробити свою справа нескладна і приємна. У давнину кукурудзяне стебло допомагало і в утепленні хат. Коли наставала осінь, господарі встеляли ним горища, заповнювали щілини в стінах чи між дошками підлоги. Стебла добре тримали тепло, не пропускали холод, а ще не гнили швидко. Це була своєрідна народна вата, тільки без жодних витрат. Сьогодні дехто з господарів знову повертається до цього способу, особливо ті, хто має дерев'яні хати або господарські споруди. Кукурудзиння використовують для утеплення курників, свинарників, літніх кухонь. Люди кажуть, що у таких приміщеннях узимку тепліше, а навесні легше провітрювати, бо все природне, без хімії. Ще один старий звичай – використання кукурудзяних стебел для укриття овочів та плодів. Коли закладали буряки або моркву у льох чи в ями, зверху накривали їх шаром сухого кукурудзиння, щоб волога не проходила і мороз не пробивав. Так само накривали капусту, гарбузи чи яблука, складені у бурти на подвір'ї. Навесні, коли розкривали сховище, стебла вже частково перегнивали і їх просто виносили на город як добриво. Це був природний цикл, який не потребував жодного зайвого клопоту. Нічого не пропадало, усе служило двічі. Спершу для збереження врожаю, а потім для підживлення землі. У багатьох селах кукурудзяне стебло слугувало матеріалом для ручних робіт. Майстрині плели з нього ляльки, прикраси, декоративні вироби, діти робили з нього сопілки, обручі, іграшки. З обгорток качанів робили навіть капці чи підкладки під взуття. Такі речі були теплими, легкими і природними. Тепер цим цікавляться народні майстри. Вони відроджують старі ремесла, показують на ярмарках, як зі звичайного стебла зробити щось гарне і корисне. Це не лише мистецтво, а й спосіб зберегти пам'ять про Труд людей, які жили просто, але розумно. Сучасні підходи теж мають свої переваги. Тепер господарі можуть використовувати подрібнювачі, які швидко перетворюють стебла на дрібну січку. Цю січку додають у корми або розкидають на полі як мульчу. У деяких фермерських господарствах стебла пресують у великі рулони і зберігають у спеціальних складах. Це вже новий рівень використання, без відходів, без шкоди довкіллю. Таке господарювання показує, що навіть давні звички можуть чудово поєднуватися з сучасною технікою, якщо не втрачати здорового глузду і поваги до землі. Цікаво, що у селах, де традиції ще живі, люди часто об'єднують старі і нові методи. Наприклад, частину кукурудзиння лишають для корму худобі, частину для мульчі, а решту використовують як паливо. У кожному господарстві знайдеться своє рішення залежно від потреб. Хтось робить з нього підстилку для корів, хтось спалює у котлі, а дехто просто закладає в компостну купу. І всюди кукурудзяне стебло приносить користь. Усе залежить від того, як до нього поставитися, чи як до сміття, чи як до частини природного багатства. Є навіть приклади, коли селяни вигадують власні способи використання. Один чоловік із Полтавщини розповідав, що робить із кукурудзиння перегородки для курника, легкі, теплі, і кури їх не чіпають. Інша жінка з Черкащини використовує кукурудзяні стебла для створення опор під гарбузи та огірки, щоб плоди не лежали на землі й не гнили. Хтось робить із товстих стебел каркаси для парників, хтось огорожі біля грядок. Народна кмітливість не має меж, і, що цікаво, більшість таких ідей виникає саме тоді, коли людина намагається зекономити та не шкодити природі. Якщо порівняти старі і сучасні підходи, можна сказати одне: головна різниця не в самих методах, а в ставленні. Колись люди не мали вибору, тому мусили цінувати кожен ресурс. Тепер ми маємо техніку, зручності, магазини, але часто забуваємо, що земля дає нам усе необхідне, якщо ми не будемо марнувати. Кукурудзяне стебло – це простий приклад того, як можна зберегти стару мудрість і використати її в нових умовах. Старі люди казали: нічого з поля не викидай, бо все воно з землі прийшло і назад до неї має вернутися. У цих словах є глибока правда, яка не втрачає сили й сьогодні.
Сучасне село потребує таких прикладів. Бо коли ми згадуємо, як робили наші предки, то вчимося не лише економії, а й поваги до праці, до природи, до власного господарства. Кукурудзяне стебло – це не просто рештки, а символ працьовитості і розумного господарювання. Хто зуміє дати йому друге життя, той завжди матиме достаток, чисте подвір'я і вдячну землю. Отже, якщо підсумувати все сказане, то можна впевнено сказати, кукурудзяні стебла – це не відходи, а цінний матеріал для кожного господарства. У них прихована велика користь, яку потрібно лише правильно використати. Той, хто не палить рештки на полі, а збирає й застосовує їх із розумом, не лише зберігає чисте повітря, а й заощаджує гроші, допомагає своїй землі і забезпечує себе необхідним. Бо в кожному сухому стеблі частинка сили сонця, землі й людської праці, яку варто повернути у справу, а не в попіл. Перш за все, не варто поспішати після збору врожаю. Краще спланувати, куди підуть стебла, чи на корм, чи на підстилку, чи на добриво. Якщо у господарстві є худоба, то частину кукурудзиння варто подрібнити та висушити на корм або силос. Це забезпечить тварин їжею на зиму і зменшить витрати на куповані корми. Решту можна використати як підстилку, теплу, суху, природну. Якщо худоби немає, стебла стануть чудовим матеріалом для компосту або мульчі. Важливо лише не залишати їх великими купами, бо тоді вони повільно перегнивають. Краще подрібнити або розкидати рівним шаром, тоді земля отримає з них найбільшу користь. Селянам варто пам'ятати й про безпеку довкілля. Спалювання кукурудзяних решток – це не лише шкода повітрю, а й велика втрата для самого господаря. Разом із димом у небо йдуть поживні речовини, які могли б збагатити ґрунт. Крім того, дим осідає на сусідніх городах, у дихальних шляхах людей і тварин, а попіл після спалювання рідко приносить реальну користь. Тому краще шукати інші способи, природні й безпечні. Хто раз спробував зробити з кукурудзиння добриво, той уже не повертається до багаття на полі, бо бачить, як земля оживає після такого догляду. Ще одна порада – дбати про зберігання. Якщо стебла плануєте використовувати як паливо або корм, їх потрібно добре висушити. Для цього підійде будь-яке провітрюване місце, сарай, навіс чи просто тінь біля хати. Сухе кукурудзиння зберігається довго і не плісняві, а головне, його завжди можна дістати, коли треба.
У цьому полягає справжня господарська передбачливість – не чекати, поки щось зіпсується, а заздалегідь підготувати все до зими. Варто також навчити молодших поколінь, як ставитися до землі по-господарськи. Бо нині багато хто вважає, що прості речі не мають цінності. Але саме в цих простих речах мудрість життя. Кукурудзяні стебла можуть навчити нас економії, поваги до природи й уважності до дрібниць. Усе, що росте на нашій землі, має своє призначення. І коли ми вміємо це побачити, тоді в господарстві панує лад, а в серці – спокій. Господар, який правильно використовує все, що дає поле, завжди матиме користь. Бо кожна рослина – це частина великого кола життя. Виросла, дала врожай, залишила після себе матеріал для нової родючості. Коли кукурудзиння повертається у землю, воно стає початком нового врожаю, і так триває з року в рік. У цьому й полягає справжня мудрість сільського господарства. Нічого не губити, усе обертати на добро. Тож варто подивитися на кукурудзяне стебло не як на сміття, а як на дар природи. Хто навчиться користуватись ним правильно, той відчує, що земля щедра і вдячна. Бо там, де господар дбає, там завжди буде і врожай, і тепло, і добробут. І нехай кожен селянин пам'ятає, навіть найтонше стебло кукурудзи може зробити велику справу, якщо поставитися до нього з розумом і любов'ю.